Запис пішов. Шановні депутати, засідання земельної комісії перед 42-ї сесії. Присутні чотири члени комісії. На порядок денний є 26 питань. 21 з них було на сайті виставлено. Три заяви поступили, яких на сайті не було, але є написані, то можливо розглянути, якщо є можливість. Три. Також є заява від громадянки Попової Ольги Омелянівни по селу Кальна щодо виїзду комісії. І є ще одно проект рішення про внесення змін у правила благоустрою, які би добре було сьогодні на комісії розглянути і при можливості винести на розгляд сесії. Тобто всього 26 питань. Можна розглядати?
Так.
По благоустрою що там таке цікаве?
Почнемо тоді з останнього, програма благоустрою населених пунктів. У нас в програмі благоустрою, ну, передбачений вивіз сміття, але в програмі благоустрою п'ятим пунктом 9 розділу передбачено організацію вивізу дорожнього сміття з території населених пунктів і кладовищ.
Дорожнього.
Дорожнього сміття. Ну, тобто немає змоги вивозити від шкіл, від комунальних закладів. І тому проект рішення є зроблений про внесення змін до правил благоустрою в частині пункту 5 розділу 9 внести зміни, щоб викласти в новій редакції: організація збору, вивозу та утилізації ТПВ із території населених пунктів та кладовищ. Ну, не тільки якби дорожнього щось, що, а щоб можна було від комунальних закладів вивозити. Можна такий проект рішення на сесію? Добре, то будемо просити, щоб включили тоді.
Щось Ніхто не скаржився, там на Кривці дорогу зорвало?
далі йде.
На Кривці, на берегах.
На Кривці.
На Кривці де?
Ззаду каплички, між містком і капличкою.
А, там є <clears throat> на тому маленькому місточку.
Ще нічого не говорили.
Перед місточком. Там, видко, трохи корчі були, та й, а то не сторону, чи грейдер був, чи що, то все десь то сунуло.
Та грейдера не було.
Та ще коли був. Та й то там.
А то там, де машина була, що до Наталки їхала?
Ні, ні, то далі.
Туди місток уже камінчики.
Тут так і на містку.
Ага, аж там.
Тут коло містка само. Там потічок, то там так підмив. <laughs> Це так гладко, гладко, то всі тако викушено. Така прірва на 4 метри там.
Якби хтось навіть не знав, може, дай машину пукнути, бо то так.
Що, йдемо далі?
Так, так.
Про внесення змін у рішення сільської ради про створення постійно діючої комісії встановлення факту отруєння бджіл. У нас є комісія по отруєнню бджіл. В персональному складі був секретар сільської ради, був староста по Слободі Болехівській, Гук. Ну, так як на даний час і представник з поліції був, ну, на час, коли комісія, представник з поліції був з Долини, зараз у нас є вже свій дільничий, і змінився представник від ветеринарів, якщо я не помиляюсь. І тому проект рішення потрібно було зробити про внесення змін до складу комісії. Виключити секретаря на даний час, Бучка включити в склад комісії і включити Ліцмана Олександра Олександровича від представників поліції. Проект рішення був на сайті. Далі. Заява. Сабан Степан Михайлович, житель села Старий Самбір, викупив хату в селі Кальна і звернувся з заявою, щоб передати йому земельну ділянку у власність. Викупив хату, зараз скажу у кого, у Лучин Любові Василівни. Є договір купівлі-продажу, право власності вже на нього зроблено, кадастровий номер був на Лучин. Зараз, згідно закону, він має право отримати землю для обслуговування майна, так як власник майна, яке розташоване на земельній ділянці. Але якщо я не помиляюсь, то це рішення не було на сайті. Сабан не було. Ну, але є, то на наступну сесію, напевно. Ну, не знаю, якщо не включиться на цю, то піде на наступну тоді як.
На цю, напевно, не піде.
Але щоб було. Так само Тишківська Ярослава Миколаївна з села Гошів, живе у Церківні, в кінці Церківни. Під будинком приватизовує хату на затвердження. 25 сотих. Так само на сайті не було.
Чекай, чекай, то як? Під будинком хату приватизовує?
Землю.
Землю.
Артур Іванович.
Цікаво.
25 сотих на сайті не було, але на комісії, якщо то. Так, далі.
Да.
То така чорна вдова, там, вона вже третього поховали, та хату собі чи прибрала у церкві.
Має на то право. Вона має там як спадкоємець, є рішення суду і на
Так, то він
Але це поховали.
спадщину. Мельникович Марія Дмитрівна, Мамаївщина, 15 сотих, на сайті було і для селянського господарства. По Станківцях. Я зачитаю ті, що поки йдуть однотипні, якщо. Тишківський Дмитро Степанович по Витвиці, три ділянки. Так само на сайті було виставлено. Кокоринець Тетяна Миколаївна. Під будинком у Витвиці на сайті не було. Не пройде, ну, як
Скажи, що не було.
Ну, як, ну, не знаю, включать, як то вже на ваш розсуд, якщо. Я говорю, не було на сайті, але ми...
Я би казав, ну, якби включали, то і що будуть тягнути людей? Ну, і собі роблять документи. Ну, там ж нема ніякої
12 сотих під хатою. Ну, то тоді треба буде, щоб запропонували, якщо щось.
Ну, треба буде запропонувати.
Добре. Червонюк, немає такого права, я. Червонюк Мар'яна Богданівна. Кальна, дві ділянки, 25 сотих і майже 40 сотих. Я не помиляюсь, там є якісь рішення про спадщину. Так, є рішення суду, що вона спадкоємець і по старому архівному рішенні приватизовує. Далі. Мищак Галина Тимофіївна, село Кальна, земельна ділянка 15 сотих під хату і 8 сотих, а, і дві ділянки селянського господарства, 18 і 8 сотих. Не Мищак Галина, перепрошую, Мищак Ігор Михайлович, довіреність має бути. Довіреність на Мищак Галину. Мищак Галина заявниця в інтересах Мищака, ще раз, Ігора Михайловича. Там є старе рішення архівне. Право власності на хату, десь тут я бачив рішення. Свідоцтво про смерть і архівне рішення, як спадкоємець. Васькович Михайло Васильович по Росточках відмовляється від земельної ділянки. Вони там не проживають, якісь там родичі були, залишилась ділянка, облікується, і написав на відказ від земельної ділянки.
Не хоче платити.
Так. Витвицька Ганна Михайлівна, то є по Витвиці, так само є старе архівне рішення.
Та
Ні, то на приватизацію, то не відмова. На приватизацію дві ділянки, 18 сотих і 41 сотих. 18 під хатою і 41 сотих. Не знаю. То Орись.
Анна.
Ганна.
Вона Ганна, я думав, що Анна.
Так, Київстар. У нас є під церківною ця вишка мобільного зв'язку Київстара. Вони відпродали право на станцію, чи як воно там у них звучить, компанії ТОВ ЮТК. Відповідно, Київстар звернувся з заявою, щоб з ними припинити договір оренди. Далі є від ЮТК, Ukrainian Tower Company, щоб їм передати в оренду.
Зв'язком що буде?
Та працює.
Та працює.
То все, ну, Так, то
Нюанси, коротше.
він ще глибше копне.
Я думаю, може, треба переходити на того оператора вже.
Ні, ні, все лишається лише.
Так, то є по фактах отруєння бджіл я говорив.
Тиква. Ти брав?
Тиква, та ще поки що жить.
Та не видко, не
Тиква Юрій Іванович, під будинком право власності є, 13 сотих, приватизовує землю під будинком. Мельникович Василь Миколайович,
Тиква чи гарбуз, як вона?
Ну, тут пише тиква. Не знаю, просто в рішенні переправити. Мельникович Василь Миколайович. Земельна ділянка, приватизовує три земельні ділянки батьківські.
Це?
М?
На кільце?
Так, так. То по спадщині. Далі. Церківна. Для церківни НГДУ передало 6 тонн чорних Та, желіза.
желіза.
Відповідно, 3 тони насосні штанги і 3 тони НКТшка. Але так як вони не могли передати безпосередньо для потреб церкви, бо, ну, вони написали для потреб церкви, але церква не могла отримати. Вони могли передати сільській раді, то вони передали на сільську раду, і церква звернулася, щоб передати їм.
Є тут таке, є.
В листі, в наказі так і пише: надати благодійну допомогу Церківнянському старостинському округу Витвицької сільської ради у вигляді то-то, то-то для облаштування огорожі та покращення благоустрою церковного подвір'я храму. Так і написано, але що старостат не є матеріально відповідальним.
То треба було то все читати. То ми вже все знаємо.
У нас пише. Галів Михайло Юрійович, село Росточки, земельна ділянка під хатою. Є право власності на хату. Січка Марія Миколаївна, Витвиця, земельна ділянка. Земельна ділянка пішла їй від чоловіка, є, та, є свідоцтво на спадщину.
Корпан Тетяна Григорівна звернулась в інтересах Курудза Романа по Витвиці столярний цех, де? На початку Витвиці зліва столярний цех. Він за кордоном, вона має довіреність, звернулася в його інтересах, щоб укласти договір оренди на земельну ділянку для обслуговування столярного цеху. Там ідуть дві ділянки, бо там дорога посередині, можна було ділянку ділити, вирізати дорогу, то є 5 сотих, відповідно, і 9 сотих. Згідно з нашим рішенням, раніше приймали рішення ставку оренди 12% на оренду. В проєкті рішень термін на 5 років для початку, а там не знаю як. Може, хочуть викупити чи. Ну, тим не менше, на даний час 5 років 12%.
Це як було, так і є.
Сабан Ярослава Михайлівна, Кальна, земельна ділянка 13 сотих для обслуговування будинку. Є право власності на споруду. Ні, зараз, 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 зараз. Тут йдемо по порядку. Квецько Ярослава Іванівна, село Слобода Болехівська. У будинку вчителя у Слободі Болехівській проживає сім'я, їм було, ну, раніше як вчителів пустили туди проживати, коли всі приватизовували, вони в той час не приватизували майно. І зараз звернулися з заявою, щоб їм погодити передачу у приватну власність квартири. По інших громадах, там, де є комунальне майно, яке облікується як квартири, де люди платять квартплату, є комунальні підприємства, які утримують, там видається ордер на приватизацію, там є певна погоджена процедура. Вони то розробляють. У нас проект рішення я зробив, щоб погодити передачу і звернутися в БТІ, тому що я говорив, з БТІ вони можуть зробити, але треба наше погодження, щоб вони ті документи їм розробляли на приватизацію на даний час. Як воно далі піде, не знаю, тому що, ну, у нас як такі квартири не облікуються, у нас вже все поприватизовано. То єдина, напевно, сім'я, яка ще. Ну, то проект рішення звучав погодити розробку документації. А вони хай і БТІ. Далі, у нас до Витвицької сільської ради як відповідача звернулась прокуратура, якби, прокуратура звернулась в суд щодо, що Витвицька сільська рада не вчиняє дій із встановлення меж природозаповідного фонду Бовкута на даний час. Ми суд програли, є рішення суду, в якому встановлено, що ми маємо розробити документацію із встановлення меж, винести в натуру, поставити там знаки, які потрібно, і Раніше то вже розглядалось на сесії, але то ще було в добровільному порядку, зараз вже якби воно трохи в примусовому, прокуратура дуже. Прокуратура, є рішення суду, і є проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду ландшафтний заказник місцевого значення Вовкути. На сайті воно було і...
То буде фірма встановлювати межі?
Документацію розробляти, так. Документація не з дешевих. Я сьогодні узнавав, скільки документація вартує, то 30 тисяч документація вартує. Там...
Ну, якщо примусово, то мусить.
Ми нікуди не дінемося, бо не зробимо, будуть страшні санкції.
Так, вони подадуть у виконавчу службу, тоді ще будемо виконавчій платити, і все рівно буде кожного разу заблокують рахунки, то краще з того не буде.
Легше відсидіти.
Так. Далі. Покришка Юрій Іванович, село Слобода Болехівська, 13 сотих. Заява на приватизацію 13 сотих під будинком, є право власності на споруду. Ільницька Леся Романівна. Минулої земельної комісії розглядали ті два питання. По Ільницькій Лесі Романівні, село Розточки, 27 сотих Заклива. І Ільницький Яків Адамович, раз, два, три ділянки так само в Розточках. Перед села. Перед села і верх.
Розглядали.
Так, ну але ж якщо, ну, на цю сесію, бо тої сесії одно відклали, друге не довключили, бо то не було в порядку. Так, і вроді би проекту передача Січці, Сабанко, Коренець, Васкович, вилучення Попова. Так, і на тому.
Добре, ще одне питання буде, там є на сайті, про внесення змін до положення про відділ житлово-комунального господарства. У положенні, яке прийняли в 21-му році, написано положення про відділ житлово-комунального господарства, екології та земельних ресурсів. А в нас відділ земельних відносин. І треба просто поміняти одне слово, ресурси на відносини.
Ясно.
Що буде ще то питання.
Ще таке.
Там свіжу тривогу.
Чи можуть такі питання, чи погоджує комісія, чи можуть бути винесені на розгляд сесії? Добре, по тих трьох питаннях, що не були включені в порядок, не знаю як.
Там на сесії буде видно, а
По ситуації. Добре.
Там, якщо там питань же ж нема, то може їх довключити. Це не люди собі голосують.
Добре. Хто за те, щоб ці питання проголосувати, можете. Добре. Дякую.
Де ви брали?
Прошу.
Де брали?